Так, громада, привіт всім. Так, реактор готовий. Коротше, сьогодні цілий день. Поїхав в Бобринці, купив тени, муфти. Тени такого образца, муфта на дюйм, чи як там виходить? 3 четвер. Коротше, виходить згон на 3 четвертих дюйма. Получається, це різьба така, як в батареях. Тени, ось, бачите, з батареї. 4 штуки. Так, підключив тени. Бо виходить, що енергії багато. І як днем, наприклад, тільки, виходить, скидає в мене, де я. Тільки я їй розрішив 10 кВт, а цьому ж 20 Huawei. Коротше, виходить, більше 30 не можна. А ще залишається кіловат 5-6 енергії точно. 5-6 кВт енергії. І нема куди її дівати. Да, можна там машину зарядили, воду накачали, а все одно простой все одно відбувається. І в мене в хаті можна було б скидати енергію. Стоїть електрокотел. Ну тільки ж я не буду ним топити хату літом. Нема куди скидати. А оцю енергію можна скидати в отой енергоакумулятор на 1,5 тони. Це в мене ось от сонячного поля. Зараз він, бачите, автомат включений. А це ось пофазно. Я можу на саму незагружену фазу, перша, друга, третя фаза. Типа, трошки воно попуталося. Ну, не підряд. Ну, я їх підписав. І на саму незагружену фазу, зараз у мене незагружена фаза щось вийшла, друга, 2,5 кВт тен. 2,5 кВт, один і по 1,5-2 штуки. Получається 5,5 кВт підключив. Бачите, оце гідрострілка, що вона була вкутана, я її тут роздер. <laughs> Ну, ось роздер, така товщина ізоляції. Ну, і уварився. Уварився, уварився. Завтра ще пофарбую. Може ж сонечко буде, щоб його іспитати. Получається, що? Я ж кажу, логіка така, що ну, що буде даром енергія пропадати? Получиться, що я можу собі до цього 3 кіловатного тена сонце, що в мене 5 панелей, можу підключати собі або два тенчика, ну, дивитися вже в зависимості от обстановки. Бо, я ж кажу, Huawei виробляє, наприклад, 130 кВт, а Deye виробляє 80, 90 сили. Ну, десь відсотків на 30 відстає. Хоча по полях вони однакові. Я ж кажу, там 33 панелі, а там 34. Ну, на Huawei на одну панельку більше, а виробляє відсотків на 30. Получається, смисл в тому, що є куди енергію дівати. Так, що в мене тут? Це ж тут щиток, тут, звісно, був у мене тут щиток. Що тут? Воно, гараж, баня, кочегарка, ну отако, типа таке тут приспособа. І тепер цей щиточок. Раз, все. І типа електроопалення. Получається, все зав'язано на оцій гідрострілка. Ну, бачите, як воно? Ось, виходить, обратка із. Це буде на такій висоті в мене там приміщення воно вище. І бачите, на такій висоті в мене виходить акумулятор. Ну, цей <laughs> бак стоїть. А туди пішло вверх. Отут, ота воно, ота пішла уверх туди. Тоже, ну, коротше, бак з водою, 1,5 тони. І тепер все це утепляю, і тепер є куди мені її здівати. Ну, воно і цього, в принципі, за 2 дня в мене вже вода градусів 40 була від одного поля сонячного. Ну, така модернізація. Ну, звісно, там варить мені трошки ще з цим костелем. Ну, на одній нозі. Ну, зато весело було сьогодні. Бачите, як оце запідключилося. Ну, в принципі, що там за підключення? Оці провода попідпаював, там папки-мамки, типа, в тенові мамка, а тут такі папки поприпаював, паяв хорошо, обжав. Ну, побачимо. Я думаю, грітися не буде. А так, ось я тільки що включав, навіть сонця немає. 5,5 кВт, легенько, де я тяне, аж бігом. Ну, от акумуляторів. Включив на хвилин там 5. Блін, вода шипить, пищить. Клас. Так, ще пофарбувати, утеплить і буде чудово. Так що такі діла. Модернізація продовжується. Ще ж тут. В принципі, я кажу, що саме головне, на енергоакумуляторі і гідрострілки можна багато що заключити. Тут ж у мене котел. Ось бачите, це все труба, ось виходить, ця ось труба. Це пішло, качає моторчики, просто собі беруть. Ну, моторчик, ось тут пиляки, звісно, ну, бачите, внизу ось. І він із хати виталкує воду холодну, а гарячу жене в хату. Ну, хватає одного аж бігом. Ну, потім котел зав'язаний. Ну, коротше, гідрострілка — це сила. Так що такі діла.